Вступ до вищих навчальних закладів на здобуття ступеня бакалавра відбувається тільки через національний мультипредметний тест. І основна сесія тестування розпочинається вже на цьому тижні, повідомив директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов. Взяти участь в неї зможуть ті, хто встиг належним чином зареєструватися. У випускників, які з певних причин цього не зробили, ще є шанс встигнути і пройти тестування.
Такі діти, значить, хто не зміг зареєструватися в основну сесію, у них є ще можливість зареєструватися на додаткову сесію. І у нас вже триває от з десятого по п'ятнадцяте травня триває реєстрація на додаткову сесію. Принцип той же самий, тобто вимоги ті ж самі, як і на основну сесію, тільки вже е, складати мультипредметний тест ви будете в липні місяці, а не в травні-червні.
Основна сесія, яка розпочинається цього тижня, буде тривати до кінця червня, а потім з одинадцятого по дев'ятнадцяте липня буде проходити додаткова сесія для тих, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній або не зміг зареєструватися в основний період.
Атестат через обов'язково як я. Перевіряємо особисті дані кожного, обчислюємо і надсилаємо це все на обробку. Чекаємо, поки нашу інформацію перевірять. Ось і все. Максимально повний створено, ви зареєстрували.
Анатолій Анісімов нагадав, що запізнення на тестування не є допустимим, але якщо, наприклад, по дорозі до пункту щось трапилося або звучить повітряна тривога і абітурієнт не може покинути укриття, щоб встигти на тестування, треба зателефонувати на пряму лінію центру оцінювання і повідомити про це.
На жаль, якщо ви прибудете на пункт тестування, але вже буде спізнення і почалась робота, то вас допустити до цієї роботи не допустять. Але вам буде дано право пройти на додаткову сесію. Тобто вас перереєструють на додаткову сесію, і ви вже будете складати національний мультипредметний тест у липні.
Треба заздалегідь приготувати усі необхідні документи, щоб нічого не забути. Це може бути паспорт громадянина України, закордонний паспорт або інші, але обов'язково ті, з якими ви реєструвалися для проходження тесту, підкреслив фахівець. Всі зайві речі треба залишити на спеціальному столі. Нічого забороненого, як, наприклад, телефон, на своє місце для проходження мультитесту брати не можна.
На робоче місце ви сідаєте тільки маючи при собі документи, дві ручки, неважно якого кольору, бо ці ручки вони принципового значення не мають. Це якщо вам щось треба занотувати, вам дається там декілька листочків папіру, і ви собі, якщо треба, можете собі щось нотувати. А взагалі все тестування відбувається в режимі онлайн, через комп'ютер, через інтернет.
Також слід мати пляшку з водою, але пляшка повинна бути прозора і з прозорою рідиною.
Без десяти десять завершується допуск до тимчасового екзаменаційного центру.
О десятій годині починається сама процедура. Процедура починається з того, що відповідальний за пункт тестування разом з представником поліції охорони проходять по аудиторіях і перевіряють всіх, хто знаходиться в аудиторії, на їх робочих місцях на відсутність заборонених речей.
Тестування буде проходити протягом чотирьох годин. Після перших двох перерва на двадцять хвилин. Тому треба бути зосередженими, добре відпочити напередодні, щоб витримати кілька часів роботи.